У Геонефи Лучинської проблеми з зором вже не один десяток років. Каже, хоча при цьому і виникає безліч життєвих труднощів, однак єдине, в чому вона себе вважає не гіршою за інших, так це спів. Її сопрано вже понад сорок років супроводжує місцеві колективи.
Поем мы разные песни, разного характера. И классику, и простые песни, и народные, и лирические. И э, создаем такой какой-то пафос радости для наших незрячих, чтобы они как-то душой оттаяли, отдохнули, э, ну, как вам сказать, э, получили хороший заряд для нашей такой вот нелегкой э, жизни.
Загалом в області нині понад півтори тисячі інвалідів по зору, половина з цих людей – жінки. Для них напередодні свята восьмого березня організували концерт за участю ансамблю Товариства сліпих «Оберіг». Привітати рівненських слабозорих жінок прийшов і перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко.
Я навіть зараз не дивлюсь, яке це офіційне державне свято. Для мене це свято жінки. І справжні чоловіки за своїх можливостей, звичайно, мають обов'язково привітати не тільки свою маму, свою дружину, своїх дітей, а тих, хто, можливо, в цьому найбільше потребує.
Слабозорі подібній увазі раді, втім, попри свято, не забувають і про проблеми. Кажуть, інвалідам складно влаштуватись на роботу поза системою УТОС, а тому закликають чиновників не забувати і усіляко підтримувати їх товариство. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».